Як подати заяву на соціальну допомогу через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України? Уведіть у пошуку «Веб-портал Пенсійного фонду України» та натисніть на перше посилання. У правому верхньому куті натисніть «Вихід», оберіть «Увійти до системи за допомогою кваліфікованого електронного підпису». У особистому кабінеті в лівому боковому меню розділу «Комунікації з ПФУ» оберіть окремі види державних соціальних допомог. Заповніть загальні дані, поля, позначені зірочкою, є обов'язковими для заповнення. Заповніть документ для підтвердження особи та адресні дані. Оберіть спосіб виплати та внесіть необхідні дані чи реквізити. Натисніть «Додати», щоб додати інформацію про члена сім'ї. Заповніть дані про члена сім'ї та натисніть «Зберегти». За потреби додайте відомості про види та суму доходів. Додайте обов'язкові скан-копії документів та оберіть спосіб отримання повідомлення про призначення соціальної допомоги. Поставте мітку у чекбоксі «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних». Перевірте дані сформованої заяви та натисніть «Підписати» та «Відправити в ПФУ». Результат можна переглянути в особистому кабінеті в розділі «Мої звернення». Працюємо для вас та заради вас.